Добре насичений вологою циклон з Румунії вже прямує до нас. Вже сьогодні після двадцять першої години його вплив відчують західні райони, а потім дощі охоплять всю територію області. Вночі дощі посиляться до значних. Вдень одинадцятого листопада він відійде до східних кордонів нашої держави, а Черкащина опиниться в його тиловій частині. Інтенсивність дощів зменшиться, вітри північних румбів почнуть транспортувати більш прохолодне повітря. Температура впродовж доби шість-одинадцять градусів тепла. У середу, дванадцятого листопада, невеликий дощ, але погода поступово стабілізується на фоні стрімкого росту атмосферного тиску. Температура впродовж доби чотири-дев'ять градусів тепла. У четвер та п'ятницю, тринадцятого-чотирнадцятого листопада, посилиться вплив антициклону з Європи. Розраховуємо на окремі прояснення та зниження нічної температури до одного-шести градусів тепла. Вдень шість-одинадцять градусів тепла, без опадів. За попередніми прогностичними розрахунками, екватор листопада обіцяє спокійну, без суттєвих опадів та з окремими туманами погоду.